За гучним сигналом свистка гравці починають благодійний футбольний матч "Переможна весна". Цей матч організував 20-й ліцей у співпраці з поліцейськими офіцерами громади. Його мета – закупівля 5 залізних птахів для штурмової бригади "Червона калина".
Задонатити дуже просто. Можна відправити електронний платіж на відкритий рахунок, можна прийти і кинути у скриньку.
Попереднім жеребкуванням сформувалось 4 команди – батьки, учні ліцею, вчителі та поліцейські.
Батьки теж мають приймати участь, показувати дітям, що є спорт, є здоров'я, і відповідним чином, також об'єднуючи свої зусилля навколо спорту, можна допомогти нашим захисникам.
Підтримати ЗСУ, тому що ця акція на підтримку ЗСУ, і пограти в футбол.
До акції долучилось близько 400 людей. За 3 тайми вдалося зібрати більше 28 тисяч гривень. Ліцеїсти кажуть, що вмотивовані закрити збір найближчим часом. Анастасія Ракуїт, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.